Мене звуть Захарченко Валентина, я є волонтером Червоного Хреста. В звичайному житті я підприємець, я займаюся, так би мовити, красою. Я продаю товари для нігтів саме і також керую салоном краси. Перший тренінг, потім через деякий час я вирішила освіжити знання. Потім я побачила, що об'ява є, ну, треба волонтери, хто хоче. Це було ще до війни. Ну, я вирішила для себе, що мені було б цікаво. На початку війни це було ненормовано. Багато хто з волонтерів тут і досі ночують, вони працюють і безперервно двадцять чотири на сім працюють всі. Мене мотивувало те, що у будь-якому випадку, якщо щось почнеться, і воно буде повномасштабним, щоб бути корисною, щоб не боятися, щоб розуміти, що мені робити, щоб була змога допомогти собі, іншим, ну і взагалом бути корисною. Ми команда. Розумієте, коли люди мають спільну мету, мають загальну справу, ну, звичайно, як і будь-де, все злагоджено. І зараз, мабуть, ви коли їхали, ви почули там з півслова, і то це, це був такий ще день, ну, такий більш-менш хаотичний. Зазвичай це все ще, ще чіткіше. Ну, повне взаєморозуміння.